Ну що, пішли перші витрати на газ. В газмережі заплатив двадцять тисяч п'ятдесят гривень за підключення лічильника, проект зовнішніх робіт і геодезиста. Чекали тиждень, приїхав геодезист, чесно скажу, приємний дядько. Все поміряв, розказав, де копати, де що є, попили кави, поспілкувалися, наче все зрозуміло. Але сказав, тепер треба викликати проєктанта всередину. Добре, у мене був номер. Дзвоню і ледве-ледве домовляємось на той же день. Приїжджає проєктант, і тут починається цирк. Махає руками, показує, де що ставити, навіть до вікон докопався, каже, що треба зашивати, бо ніде котел ставити. Коротше, я стою, слухаю, але з половиною того, що він сказав, я не згоден. В результаті вирішили ставити котел в саме цьому місці. Найбільше мене здивувало, вже на другий день він скинув готовий проект. І все б нічого, але коштувало це шість з половиною тисяч гривень. Ну скажу так, не дешево, як за три лінії. І ще прикол, довелося його возити туди-сюди, бо сам приїхати не міг. Кажу чесно, я думав, у них робочі машини є, а виявилося таксі з мене. Зате зараз маю проект, комунікація більш-менш. Що буде далі, поки не знаю. Коли реально завезуть газ у хату, питання відкрите. Котел ми вже вибрали, але покажу його в наступних відео. Щоб нічого не пропустити, підписуйтесь.